Наскільки ми сьогодні відчуваємо, що йде покращення з електрозабезпеченням, ситуація трохи поліпшується, проте все ж таки спостерігаються коливання напруги. Скажіть, з чим це пов'язано?
Ну, графіки поліпшуються, тому що робота іде енергетиків і допомога ЄС. А коливання з напругою — це, ви знаєте, коли вмикають світло, всі ж швидесенько все вмикають. Такого не можна робити. Чому? Тому що коли подають напругу, вона йде, ну, так, стабільно. Коли ми починаємо вмикати всі наші прибори, особливо які, ну, дуже багато потребляють енергії, це там і бойлери, і електрочайники, а мережа починає стрибати. Тут ідуть уже такі коливання, стрибки. Якщо це, наприклад, в мережі, ну, 180, так, 200, це ще, ну, так, більш-менш. Але може бути таке, що 300, і от тут для техніки буде, ну, дуже погано, тому що техніка буде горіти, і нам це, ну, не треба ніяк. Тому краще, ну, от краще, коли дають світло, ввімкнути можна освітлення, поставити телефони на зарядки, ну, і то буквально через 15-20 хвилин, поки мережа, да, стабілізується. А потім уже можна і холодильники підключати, і морозильні камери. Ну, а якщо, ну, я розумію, у когось є діти, треба і попрасувати, і постирати, і треба, але, ну, прошу, ну, трішечки зволікти і почекати.
Тобто, я так розумію, що якщо ми вмикаємо це спочатку, одразу як вимкнули світло, то, власне, це є небезпекою і для техніки, і для людей.
Так.
Тобто може бути небезпека.
Може бути коротке замикання, так як, да, піде перенапруга, перевантаження.
Це може викликати пожежу, наприклад?
Ну, звичайно, коли замкнуться, да, поплавляться наші дроти і буде фази зустрінеться з нульом, то буде коротке замикання, трапиться пожежа і теж буде біда.
Яка техніка найбільше, скажімо так, споживає світла і яку не варто, от точно не варто її вмикати одразу?
А я вже так сказала, електрочайники, бойлери, пральні машини, праски.
А мікрохвильовий піч?
Ну, вона ж, ви ж ненадовго її включите. Тобто, ну, розігріти там буквально секунди 3-4, да, можна. Але вона також, оце такі найбільші пожирачі енергії, скажімо так.
А як вберегти техніку? Я маю на увазі, можливо, є якісь засоби технічні саме від коливань напруги. Можливо, у вас вдома стоять якісь там перемикачі. От розкажіть про це.
Стоять. Ну, саме такий найбільший — це реле напруги. Він встановлюється в щиток. Ну, зараз є більш такі новітні, що в розетку можна встановити, але б я рекомендувала ставити в щитову. Тобто, чим воно краще? Там є два діапазони. Перший – це мінімальний, тобто ми можемо виставити на 175-180, і максимальний, ну, так як ми ж в Європу йдемо, то у нас вже 240, а не 220, да, напруга, то, ну, десь 220-230 ми виставляємо. І він вже самостійно відчуває, якщо іде, да, збільшена напруга, він вимикається. І коли він відчує, що напруга стабілізувалась, він сам включиться і включаться ж всі ваші електронні апарати і так далі.
Це реле напруги встановлюється на всю квартиру чи окремо на якусь розетку, наприклад, на холодильник?
Так. Якщо ви встановите його біля лічильника, да, біля ввідного автомата, це буде йти на весь будинок, на всю квартиру, ну, скажімо так.
А хто має це зробити і скільки воно коштує, якщо знаєте?
Ну, звісно, спеціалісти, тобто ви викликаєте електрика, і тільки він повинен. Ви ні в якому разі не повинні самі лізти. Коштує, ну, тут дивлячись уже від споживача, ну, які у вас, да, грошові доходи.
Від виробника?
Від виробника те ж саме. Вони бувають від 150, ну і більше вже. У кого, наприклад, ну, взагалі, ну, нема таких, ну, доходів і нема змоги таке зробити, то, ну, саме простий варіант, якщо є змога, коли вимикається світло, з розеток все витягнути. Потім, коли світло дали, хвилин через 15-20 все ввімкнути і, ну, так трішечки буде захист.